Всім привіт! Йду в Аркадію, трошечки зніму дорогу саме сюди. Як мені так піти, щоб було краще видно. Площа 10 квітня. Спробую так піти. Можливо, так буде все видніше. Саме головне, щоб я тут не зняла те, що <laughs> щоб залишилося саме на море. Коли настрій не дуже, треба йти плавати. Зараз стоянки для машин зробили платними скрізь, то, можливо, таким чином тут розгрузять і будуть декілька полос для автомобілів. Набудували. Не знаю, як вони вирішили питання з парковками. Машин зараз дуже-дуже багато. Сподіваюся, що є місця. Готель Аркадія, готель Атлантик. І ось такі хвилі різні, шикардосні будинки. Виглядають дуже сучасно. Так, трошки і була б аварія. Ой. Готель Атлантик.
Потрібно вже класти купальник. Мені здається, можна поплавати. Водичка повинна бути вже приємна. Тут навіть квіти торгують, якась фрукта, щось є. Прям риночок такий, базарчик. Зупинка тут же поруч. Якийсь транспорт сюди їздить. Мені проще пройтись. Саме тут Кадор, але тут ціни такі. Можна самокат взяти на прокат, хто любить. Сільпо. Для сільпо. Якась недобудова. Так і продовжує стояти. Ось ця недобудова. Готель, скоріш за все. Якісь кафешки. Так красиво в них прикрашено. Вау! Резинами.
Вже зовсім-зовсім поруч. Таврія, фітнес-простір. Да, чого тільки тут немає. Таврія. Тут поруч готель «Молдова». Раніше був, зараз такий занепад. Багато разів я його знімала, не хочу зараз заходити, йду просто вздовж платанів. Ось так. Готел комплекс Одеса. Краса. Колись тут відбувалися концерти різні. Концерт-хол. Зараз навіть не уявляю, що там може бути. Тут з цього боку цей парк санаторію «Молдова», але з цього ракурсу мало що видно, тому йдемо саме так. Гагарін Плаза ось тут. Ось тут такі сходи. Відкрито, можна заглянути трошки в сам санаторій «Молдова». Вау, яке чудо! Да?
Виноградні лози. Люди гуляють. Навіть відкрите таке відчуття. Ось так зараз виглядає. Фонтан. Такий парк. Слушайте, відкрита. Навіть відкрита. Дуже цікаво. Ось такі кімнати. Навіть тут такі лози зроблено. Клас. Можливо, хтось тут відпочивав. Вау. Ух ти. Клас. А працює взагалі санаторій? Чи ні? Не працює? Вау, працюють вони. Так що можна, я думаю, що сайт є, можна подивитися, які ціни. Клас, я ніколи сюди не заходила. Вау! Гарного дня! Ну, так що працюють вони. Це добре, море тут поруч. Я не знаю, які ціни, можна подивитися на сайті. Така спека, мізки взагалі не варять. Щось спрашувати. І каже, що люди є, і машинами приїжджають. Десь там позаду можна машину поставити. А хто так приїжджає, то, <laughs> як він каже, трамваєм. І чим тільки можна. Ось так. А тут же море поруч. Колись було шикардосно. Ось так. Да. Кицька. Все. Пішла я тут буквально трошечки і вже Аркадія. Ще зовсім трошки. Тут поруч зупинка трамвайна номер 5. Зараз покажу, якщо там є хоч щось. Трамвайчик стоїть.
Є укриття. Після таких знищення ворожої техніки, то все можливо, то потрібно хоча б тиждень так уважно слідкувати за всім. В Аркадію з онкодиспансеру приїжджає 198-й. І ось зовсім-зовсім поруч вже Аркадія. Людей, я думаю, буде дуже-дуже багато. Вау, скільки людей. Неймовірно. Зараз буду шукати, де можна поплавати спокійно. Ось вже Аркадія. Центральний вхід. Так що на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Буде видно. <laughs>